Lemken, Lemken орав. Викропив я майже все, тут де-не-де перешибав. Чисто випадково лишився шматок по самураю. З рештками, з соломою. Нічого не палено. Я хреновий господар, але я нічого палити не збираюся. Як би не оралося, хреново, погано, некрасиво. І тепер ми вчепили оце українське недоплуго чудо. І вараємо менше Лемкіна. Ну, друга передача. І погнали. Цілком, хлопці, не гірше. Без настройки. Зараз пробуємо щось то настроювати, то говно.